Привітики! Боже, навіть не уявляєте, як добре розмовляти собі українською після того, як дві години писав е, польський YouTube. Окей. Це відео, е, яке я зараз вам покажу, воно може бути дуже коротким, там немає чого показувати, але це точно ті речі, які будуть жесть, які зручні. Мало того, це такі речі, які треба показувати на курсах. От в мене є цей записник, і там є багато фішек та особливостей. От я от скільки міг копати Max, стільки його перекопав, і там все показую. І я нещодавно додав доповнення до того записника, і ось в мене назріло нове доповнення. І якийсь дуже дивний момент виходить, що я вже дійшов до того, що я на Ютубі взагалі нічого толком не можу показати такого класного, щоб коротко показати, і це всім було зручно. Е, і давати весь час все на записник якось теж не варіант, і робити його в чотири рази дорожчим від того, що там багато чого лежить, теж немає трохи сенсу в такому е, курсі, в якому лежить просто, не знаю, все, і його один раз купити теж якось не ок, бо він дуже дорогий вже вийде. Коротше, виходить, що ютубчанам я зараз даю дуже класну інфу, а записничанам ніби може бути трохи обидно. Але, судячи з коментарів та розмов з різними людьми, він і так адекватно коштує. Тобто його ціна є відповідною, та й більшість коментарів, що можна дорожче, але буде ціна вже незмінна, дев'яносто п'ять баксів. І доповнення до записника, те, яке я придумав, я все ж запишу на YouTube, бо от отаке. От одні, одним може обидно, <laughs> другим ні. Е, окей, я показую зараз чотири фішечки, які дуже сильно покращують життя. На записнику там таких сто, ну а треба щось на YouTube записати. Так що, може записати, сказати. Колись не любив це ті, а зараз вже трошки вивчив цю тему, дослідив. То так, з центральної України та півдня вроді це ті з'явилося. Я з Хмеля, і в нас там говорять ти, робити, а не робить. Так, що мене понесло. Приємного перегляду!
І перша фішечка то особист Макса, перша буде найкраща, найпотужніша. Е, відразу, що до тих, хто на записнику? Оцей спосіб, який в нас є по цьому виділенню, через те, що ми його робимо, є дуже зручним, і я ним користуюся. Но я зараз покажу то, що, те, що йде на крок ще попереду, але це не означає, що це зручніше. Це треба звикнути або до того, або до того. Е, мені і тим, і тим зручно, але те, що покажу зараз, буде тупо потужна потужність. Е, дивіться. Customize. Preference. І отут клікаємо. Scene, Selection, General. Окей. І пам'ятаємо цю штуку. Забуваємо про неї. Просто, якщо ви там клікнули галочку, пташечку, ви забуваєте. Тому що зліва направо, зліва, зверху вниз або знизу вверх, але зліва направо, бачите, яка рамка? Ну, в рамці. Справа наліво, е, пунктир. І взагалі все одно, е, що тут є клікнуто. Ось так ми виділяємо то, що в нас є всередині, тобто отаке. А ось так ми виділяємо те, що в нас торкнулося нашого пунктира. Тому от зараз переключу, покажу, що все одно працює все е, так, як зліва направо. Таке зазначено, все, все, більше не можу тут показати. Е, ну і там, не знаю, може хтось хоче в другу сторону, треба звикати. Е, пишіть, знали, не знали, це жесть як зручно. Для мене це... Надіюсь, для вас теж. Йдемо далі. Наступна зручна зручність, зручнютка. Створили камеру, другу, десяту, п'яту в сцені. І там хто на леєрсах працює, хто не на леєрсах працює, хто їх е, хайдить, е, неважливо. Ви можете зайти отут, потім отут, і тако бах, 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 бах. І все. І ви ні, і, га, не зробите з конкретною камерою. Як би ви не хотіли її зіпсути, ви її не зіпсуєте. Вона буде мертво стояти в цьому місці. Бем! Бем!
А наступне буде корисніше за попереднє. Давайте створимо собі скло. І зробимо ось так. Назначимо це скло. Так, думаю, назначено. Перейдемо з клею в стандарт. Дефолт. Уявляємо собі, що то в нас там квартира. І там є якась у нас furniture. Якісь там. О боже, тут ще немає клавіш на цьому Максі. Це ми вже в двадцять четвертому сижу. І якби є такі моменти в Максі, і ви е, будете в них заходити, в ці моменти, і вам буде незручно, але коли я вам це покажу, вам буде зручно. Я взагалі не знаю, як спочатку почати те, що я хочу розказати, просто показую все, я показую. Е, дивіться, от є оце скло, там якась рама, а я хочу отак, от сидячи в сцені, пам-палям-палям, гуляю по сцені, пам-палям-палям, і хочу собі, тут всюди стіни, стеля, і там є фурнітура, і мені треба якось там відклікувати, хайдити, анхайдити, леєрси. Але я хочу через це вікно е, дійти до якогось об'єкта. І от зараз є мишка, от бігунок, цей, стрілочка. Уявляємо, що зараз отак ми мишка, і летить промінь від нас. І все, що на шляху цього променя, шляхом клікання табу, ви зазначаєте наступний цей об'єкт. Ви зрозуміли взагалі магію? Тобто ви ніяк в даному моменті не клікнете по цьому об'єкту і по цій сфері. От ви клікаєте, ну ви туди не доберетесь. Треба клікати еф три. Ну, щоб е- клікнути по цьому. І фішка, коли дуже багато, як вони називаються, різних об'єктів накиданих, якоїсь, а, боже, як це називається, де, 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 декорації багато, і вам хочеться отак пройтись. Тоді дивіться, я от клікнув, далі клікаю Tab, і воно думає, ага, ми йдемо далі. Клікаю мишкою. Клікаю Tab, каже, йдемо ще далі. Клікаю мишкою. І оцей Tab, ну тобто звикніть, отаке. Таб, клік, таб, клік, таб, клік, таб, клік. І ви обираєте отой об'єкт, який каже, ні, ти до мене будеш йти довго. А так собі таб, клік, таб, клік. А! Круто. По-моєму, дуже круто. На записнику такого повно. Ага. Йдемо далі. І остання штучечка. Е, уявляємо, що ми камера, да? Ми такі шукаємо, ух, клікнули свій Shift F, виставляємо кадр, все дуже круто. І ну, от виставляємо його, так.
Shift-F клікнули, виставляємо кадр. Customize Preferences, Preference, Viewports. І коли ми клікаємо Shift-F, у нас отут робиться ця рамочка, і тут є чорно. Але може бути не чорно. Рамочка є, але не чорна. І по суті, якби зрозуміло, що тут все залежить від пропорцій е, вашого в'юпорта, чи вон зверху з'являється, тобто мало бути чорне, але вже прозоре. Якщо пропорція така, у вас тут багато з'являється. Ну, це вже від пропорцій залежить вашого в'юпорта, але по суті, замість цього чорного ви можете бачити приблизно, коли у вас об'єкт закінчиться, коли з'явиться новий. Тобто якась інформація все ж тут вона з'явилась. Зручно, незручно. Всі говорять, що зручно. Я не знаю. Але пробуйте. Е, та й все.